Натягуй. Держи. Давай, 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 наступай, наступай. Оп! Давай.
Ось позавчора викопали каналізацію. Ще потрібно трошки доробити. Ось докопаємо траншею. Ось таке в мене робиться. Там в мене живуть качки, собачка. Ось така траншея буде під каналізацію. 22 липня, 22 рік. Ось такі траншеї. Привезли щебінь. Іде підготовка. Будемо тут заливати фундамент. Тут піде каналізація. Вон тюки ячмінки. На днях змолотив всі городи. Вийшло десь тони 3 пшениці і кілограм 800-900 ячменю.
Сюди буде заходити труба для каналізації. Ось тут вона буде. А тут зайде труба з водою. Ну, ось так воно на сьогоднішній день все виглядає. Тут була лежанка. Це буде ванна кімната.
1 серпня 22 рік. Ось вчора заливали фундамент. Ось такий фундамент. Так сталося, що заливали майже цілу ніч. Я в 6 годин ранку тільки ліг спати. Ось таке робиться у мене на подвір'ї. Зараз буду це все діло прибирати, мити. Ось такий чудовий фундамент у нас вийшов. Тут буде добудовуватись кімната. Там каналізація. Буду наводити порядок.
11 серпня 22 рік. Сьогодні зняв опалубку. Ось такий фундамент у нас вийшов. Трохи є кривувате, але воно все вирівняється.